Який паркан зіпсує вам будинок? У приватному секторі не рекомендується будувати паркани, які можуть зіпсувати вигляд вашої ділянки та будинку. Не рекомендується робити паркан з профнастилу. Це дешевий варіант тимчасової огорожі, який швидко втрачає свою довговічність та естетику через його малу товщину. Його легко пошкодити. З дорогим будинком виглядає дуже недорого. Це буває в наступних випадках. Перше, коли ваша ділянка вузька і ви вирішили робити високий паркан з вертикальною орієнтацією орнаменту, як тут, на фото. Друге, коли ваш будинок має тільки один поверх, а сам паркан висоту більше двох метрів. Третє, коли колір даху не відповідає кольору паркану. Такий контраст попадає сильно в очі. Четверте, коли стиль будинку – лофт, а стиль вашого паркану в стилі <laughs> гуцульських кованих виробів. П'яте, коли ландшафтний дизайн покликаний підкреслити красу ділянки, а ви робите глухий паркан. Шосте. Коли висота паркану між сусідами вище двох метрів. Це затіняє освітлення ділянки та зменшує вентиляцію повітряних мас. Ви навряд чи захочете, щоб ваша садиба виглядала як склад чи ангар з вулиці. Якщо вам потрібен стильний та практичний паркан, пишіть в Директ або телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Ми виробляємо сучасні паркани, жалюзі та ранчо. Переходьте на наш канал, де ви зможете побачити більше ніж тридцять стильних парканів.